38 метрів квадратних, вигідна ціна, функціональне планування, центральна частина міста. Ось така у нас кухня з відкритим балконом, також є окрема спальня і ось така відпочинкова зона та дуже стильний санвузол. Тут вхід у квартиру, є невеличке місце, можна поставити маленький передпокій. Тут місце для диванчику та вивід під телевізор. Ось така у нас кухня світленька. І гляньте, який великий балкон. Восьмий поверх з 11, ліфт працює, індивідуальне газове опалення, звичайно, що комунікації всі підведені. Підігрів підлоги в зонах, де плитка. Санвузол у нас з ванною. Тут величезне дзеркало з підсвіткою та інсталяція. Все теж дуже гарно, стильно, все в біленьких, сіреньких кольорах. Ну і спальня невеличка, гарна, затишна і теж аналогічний вигляд. Центральна частина міста, поряд університет нафти і газу, гарна локація, вигідна ціна. Тому звертайтесь, телефонуйте, гарний світленький ремонт, функціональне планування.